Але вони взяли, прогнулися, зробили на глянці.
Мабуть, треба нам всі сили кинути, щоб якусь, як вам сказати, щоб ну, сконцентрувати це все і піднести людей, об'єднатися, Олеже, якось об'єднайтеся, якісь, немає, чи це, яка це партія, ну треба нам щось робити, тому що далі вже немає куди йти. Ми вже дійшли отак, до прірви дійшли, і нам ще тільки один шаг і провалитися, і все. Якісь мітинги, ну, звичайно, є ті мітинги, але це не ті мітинги, які б ми хотіли бачити.
Чесну владу, щоб люди повірили, люди розуміють. Хоч чуть-чуть честь, ну якогось, ну, совісті.
Ну, але хочете того чи не хочете, але владу вибирають люди, правильно?
Да.
І відповідно люди, якщо людей раз надурили, два надурили, три надурили, от запитання, чому люди вибирають знов ту саму владу, яка їх черговий раз обдурить? Тому має наступити певно момент, коли люди для себе внутрішньо зрозуміють, що не можна за кілограм гречки чи за кілограм цукру вибрати владу, бо потім 5 років буде собі лікті кусати, правильно? Підприємці, які виходили на акції протесту.
Так.
Тоді ж виходили, так, всі виходили, але ще по-різному люди виходять, і з різними гаслами люди виходять.
Всі ми виходимо.
Яка була основна помилка отої революції, отого піднесення півроку тому назад? Основна помилка була в тому, що підприємці тоді сказали, ми хочемо, щоб нам поміняли якусь статтю в податковому кодексі. Але ми без політики.
Да, так було.
Виходили студенти. Ми проти табачника, який советизує освіту, але без політики. Зараз почали виходити чорнобильці, афганці. Вони виходять з правильними гаслами. Вони кажуть, поверніть нам то, що нам належить. Політики. Не можна боротися проти політика Азарова, проти політика Тігіпка, проти політика Табачника, проти політика Януковича без політики. Мусять бути політичні гасла, політична лінія. Підприємці сказали, нас нічого не цікавить, нас тільки цікавить 5 стаття, 6 стаття Податкового кодексу. Студенти сказали, нас нічого не цікавить, нас тільки цікавить там оплата за навчання. Афганці, чорнобильці зараз кажуть, нас тільки наші пільги цікавлять, більше нас нічого не цікавить. І от та влада, вона завжди буде перемагати, якщо кожен буде думати своїми мірками. От ми зараз на базарі, і я вам скажу, Базар ніколи не буде працювати до того часу, поки кожен з вас буде думати мірками вашої палатки, чи вашого базару, чи вашого міста. І тому треба було ставити політичні вимоги, а не соціальні. Тобто, крім соціальних, мали бути політичні вимоги. А які це мають бути політичні вимоги? Всі мали сказати як один. Ми не просто вимагаємо зміни такого-то, такого-то податкового кодексу. Ми вимагаємо у відставку уряд, який запропонував такий податковий кодекс. Ми вимагаємо перевибори парламенту, який проголосував за такий податковий кодекс. Ми вимагаємо імпічменту президента, який підписав такий податковий кодекс. Оце є найважніше. Найважніше, щоб люди розуміли, що справа не в окремих тигіпках Азарових чи Януковичах. Справа в системі. І щоб нам змінити ситуацію, нам потрібно поміняти систему тої влади. Донецьких бандюганів, жуліків.
Злодіїв і бандитів.
Причому є донецькі з другою буквою А і з останньою І. А є донецькі, нормальні люди, які мешкають в українському Донбасі, які так само хочуть жити, плодитися, розвиватися, нормально існувати в тій державі.
Так.
А прийшли реально бандюгани, які діють за своєю схемою. Ви ж зверніть увагу, вони ж навіть не довіряють представникам своєї партії регіонів, але не донецьким. На всі посади вони призначають своїх. То зараз начальник Вищого арбітражного суду Донецький, там митниця Донецький, там ліс Донецький. У Львові взагалі, знаєте, коли побудували той аеропорт новий львівський, приїхав Колєсніков і каже, ну тут в Західній Україні, каже, в Західній Україні взагалі менеджерів немає, які можуть управляти аеропортом.
Крим до
Ну, звичайно, призначили чоловіка з Донецька. А ми собі подумали, а що ж він за такий менеджер? Напевно, десь, може, якимсь аеропортом в Лондоні керував. І ви знаєте, ну, приблизно ви вгадали. Його остання робота перед тим, як його призначили директором аеропорту. Власник мережі пиріжкових в місті Донецьку. Ну, це ж менеджер, так? Але їм байдуже, їм байдуже, чи він спеціаліст, чи він фахівець. Для них важливо, що це їхня людина.
Такі солі якісь.